Усім привіт, ви на каналі Золота Кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Поїхали. У мене вже нова локація. Це пустиня, як я зрозумів. Не пустиня, а як її. Ну, ви зрозуміли. Я нечаянно без відео пройшов перший левел. Ну, він був нескладний, але ми поїхали в другий левел. Нам дали горохостріл, який стріляє ще назад. Навіщо, я це не знаю поки що. Ну тут є дід з бомбою. Може, він як крот. І за цього на всякий випадок ми його беремо. Вдруг він пригодиться. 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 Що за слово це? Так, беремо стандартне. Що ще взяти? Давайте ми. Но беремо ми не двойний горохостріл, а шипи. Let's go. Угу. У нас є дві ось ці штуки. Ну, я вже зрозумів з першого левелу, що їх можна ось так от катати. Це добре. Ну, тому що можна якогось, ну, кокосову пушку поставити сюди, потім поставив так. Пу. Можна ще сюди поставити, ну, поставити картофельну міну, і вона взорветься. Ну, взорветься. Просто ставимо сюди і по всім трьом лініям ми вже дефаємо. Дефаємо однієї картошки. Угу. Так. У нас все поки добре. Це дуже добре. Сюди я би вже поставив захисника. Кукурудза. Кукурудзяна пушка. А ще я трішечки не розумію, чому нам, ну, картофельна, ой, кукурудза дає масло. Я це не розумію. Може, масляна кукурудза якась є. Або кукурудза з маслом та солью. Ось ось цей дід пішов. Він на крот. Навіщо нам цей, ну, горохостріл? Я не знаю. А, може, в таких ситуаціях. От пішов. Ага, ні, він потрібний нам все-таки. Він взорвався якось там. Ну, у нього була бомба, він взорвався. Що це було? Капець. У мене мусорка на датчик движень. І вона зараз відкрилася. Я не знаю, це, ну, нормально чи ні. Просто там нічого немає. Зараз вона повинна закритися, а чогось не закривається.
А там нікого немає вроде би. Ну, вроде би, це і не страшно. Ну, не повинно бути страшно. Тут трохи є таке. Как будто я в зомбі-апокаліпсисі. Все. Ну, не в зомбі-апокаліпсисі, ну, что-то <laughs> странно якось. А ще я зараз можу програти, тому що я заговорився. Це я можу. І це я знаю, що я так можу. Так, а, я забув, що я можу використовувати так. Так, він у дві сторони зараз зразу б'є. Це добре. Так, замедляємо їх усіх на усякий випадок. А, у нас ось ця волна і усе. А у мене таке тут флаг. Що за флаг це? Тут зомбі, ой, Польщі і зомбі флаг. А мусорка у мене коли закроється, <laughs> вона досі у мене відкрита. А ще я шипи не поюзав. Ну, добре. Ну, сюди поставимо. А, я можу просто зробити ось так от. І... А, ну він і так помер. І. Так, ковбойська шляпа. Добре. Це було легко, але непривично вже. Я не знаю, це плюс то, що у нас вагонетка, чи мінус. Вроде да, плюс, но я можу поставити менше рослин. А ще вот этот рояль. Я не пам'ятаю. А, так, тут дідушки немає. Добре. Поставимо тоді ось так от, ось так от, когось тебе. А кого ще поставити? Давай тебе, кого замовляти там, коли потрібно. Так, ну то, що на останній лінії, це таке собі, але нічого страшного. А що я увидів тактику, що типа ось сюди садиш подсолнухи, соняшники, а от сюди навпаки сажають горохострілів. Щоб спочатку вбили подсолнух, а потім вже горохостріла. Це тактика, і як бачиш, і вона є, ну, така реально вона робоча, мені здається. Ну, я перевіряти не дуже хочу. Ну, по крайней мере, я зараз це зробити не можу, тому що тут вагонетка. Ну, типа, ось тут ряд соняшників, а ось тут, ну, перший ряд горохострілів.
Ну, мені здається, ця тактика, вона робоча. Але я її не хочу приміняти. Поки що, а колись потім буду, думаю. Ну, я думаю так, що буду. Насправді, як, я не знаю. Так, там зверху. Ой, знизу ще зомбі пішли. Так, ми поки розбиваємо економіку просто. Так, уже багато зомбі пішло. Поставимо тебе. Ось так. Ось так. Далі розбиваємо ще економіку. Тебе ставимо то вниз. Рояль, ні, тільки не рояль. Ай. Пошов пофіг. Можна його виключити? Вимкнути його. Поки що не можна. Ну, нічого страшного. Якось його вбиваємо. А, я просто так зроблю. І мінус дуже багато зомбі. Зараз буде велика волна. Там по-любому буде хоча б один рояль. Це не дуже добре. І де рояль? <laughs> Рояль. Де він? Немає? А, ні, є. Ладно. Він є. Ну, не можу сказати, що це погано. А я його вимкнув, і все добре. Так, ти зверху, ти туди, ти сюди. Убий його. Давай, дамаж, молодець. Молодчик. Ти просто молодчик. Шипи. Так, що це? Динаміт. Ми щось будемо взривати. Так. Мені цікаво даже. Може, міні-ігра якась? А, так, міні-ігра. Кстати, ми на прошлому левелі не пройшли міні-ігру. Ну, давайте на цьому левелі. Ну, локації, вибачте, пройдемо. А, це така ж сама. Кого ми беремо? Давай тебе. Ну, зараз я один раз зграю і більше не буду. Просто спробувати. Ну, питань немає. А я якось можу це пройти <laughs> таким отрядом? Даже не знаю. Спробуємо. Я мега спідранер. Тут-тут-тут-тут-тут.
Да, спідранери именно так. Тут, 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 тут. Так, якби. А, у мене немає картофельної міни. Добре. Я думаю, сюди на горіх поставимо. Так. Я зверху поки що солнышки нафармив. Так, потрібно поставити горохостріла зверху. Тому що у нас тут основне количество солнышек. Так, добре. Угу. Добре, прибираємо тебе. Ставимо тебе. Солнышки фармимо, фармимо. Нам потрібно багато, багато всього. А як мені його вбивати? Мені не дали цієї рослини. Він пукнув і все. Не можна так пукати. Запам'ятайте це. Тун-тун-тун-тун. Ну, фармимо сонце. І усе. Робимо якусь оборону. А чому ти тут? У мене тут нормальна оборона. І ти тут. Мінус два ряди буде. А ні, його ж все-таки можна убити. Добре, зрозумів. Так, ставимо, ставимо, ставимо. Ну, це легко, в принципі, було. Я думаю, буде складніше. Бик, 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 бик. А я й не знаю, що він робить. Він помер чи ні? А так, ну, легко. Ну, добре. Ну, один раз пройшли і на цьому все. У мене немає задачі пройти усі міні-ігри. У мене є задача просто пройти рослини проти зомбі 2. Після цього я пройду всі міні-ігри в рослини проти зомбі 1. Потім буду, я бачу, ви в коментарях написали, проходити мод там. Не Brutal мод, а. Ну, я і Brutal мод, думаю, скачаю, буду грати. І не Brutal мод. Ну, буду проходити всякі моди на рослини проти зомбі 2. Ну і інші ігри теж. Я не тільки рослини проти зомбі буду проходити, ще інші ігри.
Так, один пішов туди. А, я зрозумів. Це легко, мені здається. Ну, а що буде, якщо ось тут, ну, ось тут зомби буде? А я просто так. Пам, пам, пам. Він помре чи ні? Думаю, ні. А може і так. Так. Угу. Тебе поставлю сюди. А тому ось так. Ну, а ти сюди. Угу. Ну, вроді все легко. Пан взорвався. Усе. Так. Сюди і сюди. Куди поставити? Ну, давай сюди. Пум. Далі пум. І тебе сюди. Ну все. На, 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 на. На, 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 на. Ой. Ну, цього прибираємо. Не потрібно. Усе, пройшли. Ой, не пройшли. І ще я буду. О, давай сюди. Так, дід буду сюди і сюди. Ти там, ти там, ти там. Усе добре. Все добре для кожного з нас. Угу. На допомогу, на допомогу і на допомогу. Так, ще двойний горохостріл. А я можу? А, так. І сюди можу. Ну, я сюди поставлю. Так. Тебе ось сюди. Ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Ну і вроді все. Так, все. Поки що з пуканом не йде. Це добре. Ну, це level мені подобається. Угу. Ось тут. І це проблем буде. Угу. Ну, ось так. Угу. А зараз він його вб'є. Ти сюди, ти сюди. І ви усі вбиваєте його одного. Так, тройний, я поставлю тебе сюди. Так, з пуканом, по-моєму, там знизу був. Так, сюди, сюди, сюди. І сюди, і сюди. Там нічого немає. Значить, сюди.
Угу. Уже поки що. Так, хто там далі? Ну, тройний знов сюди. Так, сюди, сюди. Зверху пускай. Ти справляєшся. Ти. Нам би допомогу знизу. Так, так. Ай, ну все. Так, і це, по-моєму, остання волна була. Чи ні? А, ні. От фінальна волна. Там буде. Ага. Зрозуміло. На, куди поставити? Ну, куди? Ось сюди. <laughs> Так, він зразу вбиває його. Ми переставляємо на тебе. Далі ти вбиваєш його. Ага. Добре, добре, добре. А, ми усі вбили почти. Так, ти туди, ти туди. А, ну. І все. Нам дали нову рослину. Він просто, як я розумію, отравляє. Ну, і вони помирають. Це як бомба. Як я розумію. Ну, може, я ошибаюсь. Так. Ну, а це ми будемо проходити в наступній серії. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, дивитися інші мої відео. Все, до побачення, ставте лайки.